Українські атомні електростанції генерують більш ніж половину всієї електроенергії для країни. Це дешева електрика на противагу тій, яку виробляють теплоелектростанції. До повномасштабного вторгнення армії Р Ф половину всього ядерного палива постачала саме Росія. Нині ж «Енергоатом» заявив, що відмовляється від російського і повністю переходить на паливо американської компанії Westinghouse. Проте для переходу на нове паливо потрібен час та модифікація енергоблоків. Суспільне з'ясувало, чи безпечно використовувати інше паливо та чи не призведе це до дефіциту електрики. Всі АЕС в Україні використовували російське ядерне паливо. Це пов'язано з реактором типу В В Р. Це радянська установка, яку і досі виробляють у Росії. За проєктом цей тип підлаштований під російське паливо. З двохтисячних в Україні ухвалили рішення змінити це. Для АЕС закуповували тепловіддільні збірки американської компанії Westinghouse, які допомагають відмовитись від російського палива. Нині, за даними Держатомрегулювання, на російському паливі працюють всі енергоблоки на Рівненській та Хмельницькій АЕС, два на Запорізькій та один на Південноукраїнській станції, інші шість на паливі від Westinghouse. За словами президента «Енергоатому», для українських енергоблоків є запас російського палива на два роки.
Ми з початком війни повністю відмовились від постачання російського палива. І зараз підписали відповідну додаткову угоду з Westinghouse, що вони за ці от два роки, які ми маємо ще впереду, попереду, вони перейдуть і розширять своє виробництво для того, щоб повністю закрити нашу потребу в постачанні ядерного палива. Таким чином, у нас Росії більше тут не буде. Буде тільки паливо Westinghouse.
Слід відзначити позитивний досвід експлуатації ядерного палива Westinghouse. За умови дотримання всіх безпекових кроків та норм, заміна російського палива на паливо Westinghouse цілком можлива і цілком безпечна.
Окрім закупівлі російського палива, Україна мала і повертати відпрацьоване ядерне паливо назад до Росії та платити за його утилізацію. Нині утилізовувати ядерне паливо «Енергоатом» планує в новозбудованому сховищі в Чорнобильській зоні відчуження.
Приблизно двісті мільйонів доларів на рік ми платили за те, щоб Росія забрала у нас це відпрацьоване ядерне паливо. Звідти вони при переробці могли витягнути ті, так скажуть, цікаві ізотопи, які їм цікаві. Це уран, плутоній для виготовлення бомб. Тобто ми навіть платили їм за посилення їх ядерного потенціалу.
В Україні працюють реактори двох модифікацій – В В Р тисяча та чотириста сорок. Другий тип є лише на Рівненській АЕС. Раніше «Енергоатом» впроваджував американське паливо лише для потужніших реакторів.
Доволі багато є е, таких челенджів е, в цьому процесі, тому що, як я казав, цей Досвід є доволі унікальним. Впровадження палива – це не тільки загрузити нові касети, там, виготовити, загрузити. Насправді дуже багато аспектів потрібно вирішити в паралель.
Запас палива для реактору типу В В Р чотириста сорок менший – півтора роки. За цей час «Енергоатом» обіцяє адаптувати енергоблоки для використання американського палива. Проте повна залежність від одного постачальника не відповідає стандартам енергетичної безпеки, вважає експерт Інституту стратегічних досліджень Геннадій Рябцев.
Нинішній крок з переведення живлення українських атомних станцій на паливо лише одного постачальника є вимушеним. І цілком зрозуміло, що формування такої залежності є небезпечним. Стовідсоткова залежність від одного постачальника – це в будь-якому разі загроза національній безпеці.
Чи може Україна сама виробляти паливні збірки? Частково так. Україна має свої поклади урану. Проте для того, щоб він працював на АЕС, його потрібно збагатити. В Україні немає такого виробництва. Але «Енергоатом» розпочав виробляти частини паливних збірок.
Ми саме будемо виробляти частину цього палива, а також до половини всього обсягу, який нам потрібен на нашому заводі. Через три роки ми вийдемо на таку саму ситуацію по диверсифікації. Буде два джерела постачання, але замість Росії ми будемо саме виробляти цю частину, яка Росія раніше поставлялася з Росії. А поки ми е, дійдемо до цього стану, ми будемо брати у Westinghouse цю частину, яка потрібна.
Паливо Westinghouse, воно ну, краще, воно цікавіше. Паливо Westinghouse більше самого палива, е, ну, диоксиду урану. Тобто це може призвести до того, що можна підняти потужність. Це для чого цікаво, буде обґрунтована можливість роботи енергоблоків в маневровому режимі, тобто, щоб не вугільні станції маневрували в потужності, там ввечері піки покривали, а вночі ну, знижували потужність.
Змінюватимуть збірки у реакторі поступово. За словами Петра Котіна, повністю українські реактори запрацюють на американському паливі через чотири роки.